Вітаю вас, друзі, пасічники. Сьогодні з вами хотів так коротенько поговорити. Так не знаю, друзі, чи дасть світло у нас, так як світло у нас зараз даний момент проблема, тому не знаю, чи вийде у нас трошки зняти сьогодні відео, чи не вийде, але хочу трошки з вами поспілкуватися, поговорити. Ви знаєте, друзі, наше бджільництво перейшло на таку стадію, хто працював з давен-давен, хотів трошки поговорити, що колись було дуже багато пасічників. Дуже багато було пасічників, які тримали там 5, 10 сімей, 15 сімей, всяке було тримали. Я не хочу сказати, що зараз бджоли, зараз більше бджолів, як було колись. Більше пасічників, але їх пасічників менше количество, але пасіки великі, працюють. Тому, знаєте, якось ми перейшли на другий рівень, колись пам'ятаю, що травень місяць, це літають рої, і це ж така була красота, зараз цього вже немає. Так як ми приборкали бджоли, приборкали роїння. Ми зараз в даний момент навчилися працювати без роїв, навчилися, зараз вже є вибор маток, щоб не ройливі. І, знаєте, колись були вулик рамка влазе, ото і добре. Зараз ми вже навчилися різні системи вуликів, різні, підбирає кожен під себе систему, кожен під себе підбирає те, що йому подобається, породу бджіл, породу маток, систему вуликів. Да, зараз набагато. Але хочу трошки такого спомнити, знаєте, мій батько працював колись на конях в колгоспі, і коли він приїжджає в обід, приходить пасічник до мого батька, що треба сіно привезти. Батько до мене каже, ну поїдь, привези. Ну я так, батько мій конюх, я все життя коло коней, я знаю, як працювати, як розкласти, це все я знаю. Казав один чоловік, руки як шуфлі. О, то я поїду, знаєте, привезу там те, що треба, йому треба, там, що там треба зроблю. Я пам'ятаю, знаєте, друзі, коли вони наляють тарілочку меду, білий хліб і кружечка молока тепленького. А ну, друзі, хто з того помне це? Є ли ще в мене в групі такі, що пам'ятають, чи зараз всі молоді вже цього не пам'ятають. Ми зараз качаємо тонами, друзі. Ми цього не помнимо. А воно тоді таке було, знаєте, цей мед. Його не було багато. Його було невелика кількість. Ну він був настільки запашний, настільки смачний, ту тарілочку вимокаєш, тим молочком свіженьким зап'єш, яке воно було красиве. Тоді вже і я почав працювати так само, хто до мене зайде, так само і ми вже вгощали. Ну, не качали ми, звісно, якої кількості меду, так як не були ми такі сильні спеціалісти.
Але качав для себе, для сусідів, для родичів, там баночку продати дві. То теж приходили люди, я пам'ятаю, що ми наливали, кружка молока, скибка хліба. Всегда так було. Зараз цього якось відійшло від цього. Зараз більше того, знаєте, друзі, бджільництво пішло якось промислове. Зараз вже ми почали, знаєте, не працювати як пасічники, колись працювали, ну, для себе, для задоволення. Зараз працюємо, бо це вже зараз як наш бізнес. Зараз ми більшість підганяємо все, щоб було це все більш промислово. Колись працював, яка приходить чоловік 4-5 вуликів, він працював для душі, для себе працював. Зараз більш ми працюємо масштабно, пасічників менше, тих же пасічників нема, осталися тільки промисловики, які працюють, які мають, яка хоч у нас тут було пасічників багато, не тако прикидаю, що в мене, мабуть, зараз більше пасіка самого, чим було колись по селі пасічників. Було 5, 10, 4, 5 вуликів було, а було багатенько. Зараз в мене практично одного пасіка, ну, є, ще є пасіки, є, але я маю в виду, що в мене практично ми навчилися, ви знаєте, задоволення, друзі, задоволення. Ми це все змогли зробити в бізнес. І дякуємо нашим поставщикам маток, дякуємо поставщикам вуликів, дякуємо всім. Ми вийшли на другий уровень, де ми працюємо, де ми можемо, знаєте, не тільки хобі, як то колись воно було, а вже, знаєш, могли з цього взяти не тільки, як то казав, для душі, але й користь могли знайти. Зараз дуже багато різних технологій приміняється, я ж кажу, система вуликів, матки. Навчилися, приборкали роїння. Ну, десь там не без того вискочить рій. Колись, пам'ятаю, літали ці рої, таке. Зараз цього немає. Десь там, якщо не спієш, там один рій вискоче чи два, а так практично роїння поборане. Ми навчилися його, огнуздали ми їх, навчилися з ними працювати, навчилися робити, навчилися добувати з цього більш кількість меду, зрівняти те колись, що я качав за 8, 9, 10 клас, яку я кількість качав меду, і зрівняти кількість меду в даний момент. Звісно, хоча, да, цей рік скажуть до мене, що ти там качаєш. Ну, цей рік такий, ну, цей рік така погода, в нас заливало, в других друзів там випікало, до мене, от пишуть до мене, що ти, та ти стільки років, більше 30 років пасічнику, і ти переживаєш за бджоли. Друзі, скажіть, пожалуйста, хто водить бджоли в зиму і не переживає? Хіба можна тако халатно, та, все буде класно. Друзі, як би там не було, яка б зимівля не протікала, ми все одно переживаємо, тому що це наш труд, це наші, кожна сім'я, це є, яка дасть енне кількість меду. Ця кожна сім'я, яка дасть нам, ну, естественно, дохід, це потеря сім'ї, це потеря тієї залитої тари, з якої можна було. Ти, звісно, переживаємо. Ми переживаємо, мови нема. Звісно, мусимо переживати. А тим більше, зараз гляну, що там пікає в мене, друзі. Ні, все добре. А ще коли, знаєте, друзі, вчишся, виходиш на другий уровень, працюєш вже по-новому, кожен раз вчишся до чогось, обучаєшся, і ти ще цієї системи не маєш. От дайте, як ті роки були, щоб ті морози були, щоб так мед були вкусили, проблем би не було. Цього року працюємо на сітці, цей рік працюємо на тоненьких холстиках. Переживаємо, друзі, переживаємо всі. Всі працюємо, тому що не той час, що приїхав, купив дешеві пакети, чи знаєте, як я раніше до діда пішов, взяв вулика, випросив, десь роя, зловив, випросив. Зараз ти вулика ніде не візьмеш, всі вулики скупчені більшість на крупних пасіках, роя ти ніде не візьмеш, тому що роїв немає, зараз все пакетно йде, пакет, ми бачимо, що він зараз стоїть. О, то це то, що колись можна було зловити роя, десь взяти старенького вулика, чи навіть було таке, що ящички самі, було таке, що ліпили з чого було, аби таке рамка влізла. Зараз цього немає, ти ніде того вулика не візьмеш, тому що він стоїть гроші. Ти пакета треба купити, пакет стоїть гроші. Кінчилось времена, хто казав, що можна було десь старого дідушки випросити, взяти там, щось йому допомогти, він тобі дасть, підівчити. Дивився вчора, один чоловік каже, ви, каже, не лінуйтеся, йдіть по молодих пасічниках, вчіть, підказуйте, це вам зачтеться. Знаєте, друзі, зараз молоді пасічники, вони грамотніші, ніж ми старі. Чого? Вони приміняють нові технології, у них інтернет, у них все в руках. Що ж я можу його навчити, як я в своїх роках переходив з лежаків на корпус, і спасибо людям, які мене навчили працювати самого, понімаєте? Хоча я працюю більше 30 років, з 8 класу, я ж кажу, що дуже давно я сам від молодих навчився, що ж я можу піти молодому підсказати пасічникові, який може підсказати мені, як він працює по-новому, в них виходить по-новому, вони більш грамотніші, зараз вік технологій, вік цивілізації такої більш крутої, інтернети, все. Ідіть, каже, кому казати? Вони знають, розумієте, друзі? І ми вчимося від них. Вчимося, дивимося, бачимо, от дивимося, а той стільки викачав, а той стільки, бачимо, той стільки, той стільки, ага, чекай, щось ми не так робимо, щось у нас не так виходить. Ми вчимося, я ж кажу, я колись в мене є дядь Міша такий, один із перших моїх підписчиків, я ставив дві ловушки роїв, от я казав: дядь Міш, Ну, навчи мене. Ну як оце два ящички поставити і там будуть жити бджоли? Як я ніколи перші роки, тільки в мене інтернет появився, я ще там дуже далекий був до цього всього. Ну об'ясни, кажу, ну як це воно має бути? Я тако два ящички ставлю. Там є перше відео, де я йому показую, мені об'ясняв. Ну як воно має бути, як це тут бджоли, як це тут і це все. Що зараз дивлюся, думаю, ну дивися. Проста азбука. Без проблем. Понімаєте, друзі? То вчимося, як то казав, приміняємо всяке, всіляке, і виводимо матки, виводимо свого трутня, ну, працюємо, підбираємо бджоли. Зараз дуже багато вже водять другі сорта бджолів. Є люди працюють на цьому, яка вже кінчилося та вік, що було любительська пасіка, було бджільництво для душі, для себе. Зараз пішло бджільництво промислове. Ще багатьма друзями благодаря інтернету, з якими я спілкуюся, друзі, з якими я спілкуюся, які вже навіть побратими по бджільництву, з якими ми ділимося опитом, один одного в тяжку минуту цю підтримуємо, допомагаємо, міняємося, розказуємо, він мені кидає, я йому що знайшов в інтернеті кидаю, і таким образом ми вчимося. Оце, знаєте, хочу вам показати, від мого товариша прийшла, від товариша побратима прийшла посилка, і ще не розпаковувала, так цілий день не було світла, думаю, хочу разом з вами розпакувати, побачити, що ми отримали, який ми отримали, друзі, подарок. Кажу, чи подивлюсь, камера буде передавати, так буде видно, яка виходимо на новий уровень чимось. Тому зараз при вас я відкрию, що яка не відкрила, так як ну, практично цілий день не було світла. О. Тому не було можливості відкрити, а це появилося трошки світло, тому хочу з вами зараз вскрити цю посилочку. О, подивитися, що нам сьогодні прислав друг. Ой. Так як я одному чоловікові казав, теж друг мій, казав йому, казав, що йде мені від друга товариша мого посилка. Він каже, то що ти покажеш? Я кажу, та не знаю, ти не витримаєш? Як ти нам не покажеш? Ти покажеш? <laughs> Да, друже, покажу. Ой, прийшло мені, отак він в цьому. Друзі, прийшов мені спрей від товариша.
О, такий він. Я би собі. О, дивіться, яка красота. Бачите, як він зроблений? Звісно, я б його собі дозволити, звісно, не зміг би, тому що він фінансово дорогий, але другові дякую за те, що він мені прислав. От такий маємо спрей. Це у нас, і потім почитаю, це є. Ой, це є у нас мурав'їнка, тому будемо пробувати і такий метод, хоча там кажуть так, і одні кажуть так, другі кажуть так. І, друзі, прийшов нам Нікот. Велике спасибі моєму товаришові, який прислав мені Нікот. Він так, ага, боюся навіть, не повірите, друзі, але я навіть його боюся відкривати. Так. Так. Ага. Бачите, яка система? Так, як би це його відкрити, щоб це я його ти не поломав. Ага. Він на таких защолочках. О. Отака, друзі, система. Десь в мене є мисочки. Бачите, зроблено так цікаво. Відкривається матка. Ось що можна запустити. Матка ізолірується. Так, а бджоли мають, коли матка закривається, бджоли мають доступ. Це з одної сторони глухо, а з одної сторони мають доступ. А з одної сторони вона йде глуха. А з другої сторони бджоли мають доступ для того, ого, дивіться, скільки їх тут є. Йой-йой-йой, 2 секунди, але я вже, ладно, вже колись покажу, скільки цих. Ой, ну я таки побіжу, візьму, забувся взяти. Вроді би, друзі, готовися і щось, знаєте, цим світлом нічого не можна. Отакі в нас є мисочки. Це я брав мисочки в Ігора Матковода. Не буду казати фамілії, бо мені сказали, що ти ругаєшся. <laughs> О, то є в нас такі мисочки. О, ну попробуємо. Як воно тут у нас цепляється. Так, ага. Я не поняв, як воно. Я ще не можу поняти, як воно цепляється. Друзі, ну.
Ага, во як. Во як воно цепляється. Бачите, звідси воно цепляється. Тако матка зачервлює, опускає тут, так зроблено. Цікаво. Ви знаєте, перший раз так бачу. Бачите, не так, як то цепляється так, а так мисочка заходить. І вона кришечкою, коли надіваєш кришечкою, прижимається. Де так моя кришечка? Це виходить з цієї сторони так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На 100 маткоміст. Оце так воно надівається. Потім, де ж я заштирив, а є кришечка. Потім, друзі, це все прижимається кришечкою для того, щоб воно не вилітало. Друже, дуже тобі дякую, дуже тобі дякую. Ви знаєте, переносити личинку, вибачте, вже трошки і вже ну, трясеться рука, мови нема, роки як не хочеш. І вже такий степ придумати все. А це ось собі взяв, є в мене цих мисочок 500 штук. От взяв собі, населив, защібнув. І дивіться, як воно тримається класно. І маточка начервила, начервила маточка, кришечкою прикрив, маточку там тримаєш. Тоді взяв, перекинув. О, воно гарно заходить, бачите? О, взяв, мисочки удобно беруться, розкидав. Дякую, дружище. Буде можливість колись, я тобі, казав один чоловік, от танцюю. Ну, дуже, дуже цікаво. О, ось так висипається раз і все. Отакий. Так що в мене вже є, друзі, чим. Попробуємо ще таку систему. Я ж кажу, так як переносити личинку, в мене вийшло дуже якось, ну, щось дуже не вгадаєш точно, яку личинку перенести, як. Десь буває береш, десь трошки придавиш, десь, ну таке, ну, що, понятно. Так от, друзі, маємо вже ми нікот, яким будемо працювати, будемо маточку закривати, буде маточка зачервлювати, будемо. Тепер треба подивитися по інтернеті, як ним працювати, бо ще мені я не стикнувся. Будемо працювати, будемо, ну, 100 маткоміст. Мені не треба, звісно, така кількість маток, але будемо закладати, будемо пробувати, будемо вчитися. Отакі, друзі, у нас справи. Так що дякую друзям, які не забувають. О, так що приходиться нам в наших руках, приходиться нам добувати опиту. Я ж кажу, в мене є, ого, звідси.
500 штук. Приходиться добувати опиту. Для того, щоб упростити собі задачу. Для чого це я маю сидіти, переохолоджувати личинку? Для чого я маю сидіти переохолоджувати личинку, як в мене вже є така вещь, отака вещь в мене є. Красота. Маточку запустив, ось пропочка. Маточку, бджоли свободно пройдуть, маточку запустив, ззаді заклав, повністю закрив. І достатньо побуло тільки там троє суток, щоб вони трошки їх наситили білковим кормом, щоб вони вже. І тоді взяв, перехилив, повибирав, всадив. Друзі, упрощаємо собі роботу. Хочу глянути по часу, друзі, щоб мені не багато було. Друзі, упрощаємо собі роботу. Для того, щоб було швидше виводити матки, удобніше було більше. І все-таки, вибачте мене, велика кількість маток. Понімаєте? Не зрівняти так, щоб. О, яка красота. Раз. Ну, звісно, треба акуратно, мови нема. І це виріжемо сот, ставимо в сот. Така система, бачите, друзі. Виріжеться, вставиться в сот, звісно, мова акуратненько, все воно має. Будемо ніжно обращатися. О, отака в нас китайці вже й таке придумали робити. Звісно, кого великі пасіки, кому цих 100 цього мале. Хоча я бачив друзів, яких я був на пасіках, бачив я такі. Трошки бачив іначе, звісно, але система практично вона всіх похожа. О, так що буде, знаєте, так як, дивіться, воно таке, бачите. Для легшої роботи, для простішої роботи, щоб не бігати з цими полосками, не бігати з цими пшикалками, з цими біпінами. У нас тут даже є QR-код, все є, всі квитанції є. Пройшов льоточок, побжикав і набагато простіше. Тож я кажу, прийшло время технологій. Время технологій для упрощення роботи. Да. Таким образом у нас виходить, ми можемо содержати більше бджол. Я ж кажу, більш я от візьміть таки взяв рамочку, цю рамочку я виріжу, більш новеньку, і цей сот, що я виріжу, я здам на аналізи, так як для получення документації, то якраз виберу рамочку, вставлю, то виріжу, віддам на аналізи для того. І це буде така, о, отакий буде, звісно, акуратненько треба працювати, мови нема. Але воно набагато упрощає, я кажу, 100 маткоміст, це Більше, чим потрібно. Але якась маточка буде не відтягнуть маточку, якусь маточка буде, маточник буде під сумнінням, якийсь буде. Ну, будемо дивитися, звісно, мови нема. Будемо десь відбраковуватися буде. А так якесь енне кількість маток, які будуть гарно закладені, будемо підставляти, будемо, ну, набагато простіше. Ну, попробуємо, попробуємо. Я ж кажу, друг мені каже: "На, ну, попробуй ще таке, щоб тобі було легше". Я ж кажу, так як переносиш личинку, як би ти не хотів, все одно десь її спинку притиснеш, десь її, ну, як би ти не хотів, вгадати, яку взяти, яку не взяти. Десь вітерець подув, переохолодив, так як заносити в здання, це нема часу. Витягаєш на вулик, ставиш бистренько, десь вітерець подув, десь сонечко пригріло, десь пересушив, поставив і забув. Хай навіть з цього 100 штук, хай 20, 30. Ну, для моєї пасіки це вище, ніж достатньо. Отакі, друзі, справи. Хотіла з вами сьогодні поділитися, так як такі прийшли нам подарки на нашу пасіку. Подякувати другові. Не посчитався, воно це все стоїть, коштує гроші, але він вирішив мені зробити такий подарок. Все, дякую, друзі. Тому працюємо, набиваємо руку, вже, звісно, і, вибачте, і роки, звісно, підходять, але ще хочемо попрацювати. Зараз, звісно, треба давати дорогу молодим, але тих молодих нема пасічників практично. Яка більше того, вся пасіка згуртована в декілька руках, масово люди працюють. Нема вже колись тих пасічників, як у нас в селі було через хату пасічник. Там 3, 4, 5 тримав. В даний момент залишилося у нас три пасічники, чотири на все і село, ну там великі вже пасіки скомплектовані вже вкупі. Ну і ми працюємо. І так само садочки опиляються, пчолка, ще пчолка є. Ми знаємо, говорять, не буде бджоли, не буде людей. Тому ми працюємо для того, щоб люди були, працюємо ці мороти, переживаємо і будемо. Ви знаєте, друзі, хто не переживає, то, напевно, і не переживає за ті пчоли, правда? Йому якось все одно. Не знаю, я кожен рік, ходячи в зиму, переживаю. Вже коли вийшли на весну, фу, вже якось легше. Я обробив там. Зараз, звісно, переживаю. Тому що це кожна сім'я, хоч їх є і енне кількість, але за кожну сім'ю переживаємо. За кожну сімейку маленьку, так як мені прийшлось піднімати пасіку цей рік, бо дуже багато полетіло, дуже багато слабачків, багато отводків пороблених. Переживаєте, щоб вони вижили, там молоденькі маточки, хай би працювали. Я ж кажу, будемо закладати, будемо працювати, будемо трудитися. Попробуй, попробуй, ну що нам стоїть? А вдруг буде, получиться і все буде добре, правда?
Нехай воно буде добре. Хай воно буде. Є в мене маточки хороші, такі дійсно, від яких я, звісно, друзі, потрібно, бо о, там матки, що ти заказуєш? Друзі, потрібно, звісно, потрібно, тому що я ж кажу, якщо кожен рік виводити від своїх одних і тих самих маток, понятно, йде зрідненість, переходить більш на сестринський, більш на братерський трутневий і зводиться. Тому приходиться, звісно, своїх тих, що вони ж не наші, мені прийшли матки, вони вже цей рік протестовані, я їх вже буду рік запускати, я буду виводити з неї енне количество, будемо купляти других маток, опять будемо тестувати, і опять будемо з них виводити, і так будемо трудитися, будемо так, так воно все у нас поетапно йде для того, щоб, знаєте, коли дивишся, коли там бджола якісна, коли ну, можна, вона може принести, вона, да, це рік такий, друзі, це рік такий. Але, знаєте, будемо мати надію, так як нам треба працювати, нам треба трудити, будемо мати надію, що все буде добре, я кажу, все маємо таку надію, що буде все працювати. Соняшника цей рік достатньо, будемо виводити маточок, кажу, звісно, треба і робити собі і стартера для того, щоб це все, друзі, такі, тако дивиться, нужні вулики, медовики. Оце в мене восьмирамочний нужні лежаки допоміжні для того, в мене три молодих матки в лежаку, які будуть працювати, з яких я буду відбирати мед, з яких я буду відбирати розплід для слабачків, для стартерів. Треба, треба. Хай три сім'ї. Ну, вони будуть мощні, вони будуть крепкі, які можуть десь рамочку меду в них забрати, може рамочку розплоду підставити. Ну і треба енне кількість сімей, які будуть вирощувати матки кожен рік, де вулики, лежаки потрібні. Тому, бачите, не виходить на пасіці мати тільки, наприклад, одні медовики. На пасіці має бути все. Для того, щоб воно одне одне підпирало, одне одне, щоб можна було взяти маточку, підсадити, щоб можна було поміняти. А от є злобливі маточки, от дай в мене були злобливі маточки, дай, щоб в мене були в стартерах маточки. Ти можна було би взяти, ти можна було би ту злобливу поміняти. Мене так все ж я казав той раз, що ну, як би я не старався, як би я не робив, ну не виходить, що всі 100% матки ідеальні, такі, як ми хочемо. Всяке є, всяке є. Тому що будемо міняти, звісно, будемо пробувати, будемо і для цього і закладається, для цього це все і робиться. Отакі, друзі, справи. Так що добре, друзі, працювати у нас вже є чим. Китайці молодці, навчилися. Я вже теж роздуплився, як це все робиться.
Будемо замикати сьогодні маточку, будемо наблюдати, який це процес буде, як воно буде, і будемо працювати. Добре, друзі, бо переживаю з цим світлом, що в нас буде, щоб не виключили нам. Тому хотів показати, зняти, які в нас прийшли на пасіку подарки, які ми будемо тестуємо, і вулики тестуємо, і спреї вже будемо тестувати, і це будемо тестувати, все будемо тестувати, все будемо, до всього будемо, знаєте, все будемо тестувати, будемо лучше вибирати. Добре, друзі. Ой, хай нещастя та не робить нам в житті роботи. Хай вам щастить, друзі, будьте здорові, щоб вам, друзі, і тари не хватило. Всім пока, до нових зустрічей.